Ненька об'єм роботи буде у нас такий. Беремо того критовіння, що збираємо і возимо до в колію.
Льонь, то може краще граблями розрівняємо та й все.
Ти не поправляй, бо я не трусин. Я сказав, так має бути, що розрівняю, що було, то буде, як та трава має прорости.
Чо кричиш?
Раз, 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 там їв, кілько тої роботи, юй. Ти плачеш, так заставляю бетон мішати. Юй, я ще не можу звідти ту роботу.
Ай!
Ти якби тако робив при моїм тату, мій би тато тебе вже до обіда би три рази від... Я тобі повідав, я тобі що казав, критовині збирати, чи я тобі повідав, я мирити, не можу зрозуміти.
Тому я так вигортую його.
Ну що ти горби робиш, буду йти ще вночі шпортати. Та візьми двічі, я, подивись, як я ладно роблю, двічі, ніде на горбика нема, дві, вичистив, що аж травичка ладна. Нос напорпав, як той крит, від одних критів горби забирає від рук, буду ями закопував, чи я.
Льонь, де ти стільки сил ще набрав своїх літах?
Малий, та я ще коли вродив, я сам маму з роддому виніс. Я ще, ні, ну хоча, я же в такому віці, що може стати замість серцем. Ну але знаєш, все ж таки, я ще маю закалку тут ту курва совєтську.
Хоч тобі поможу, трохи повезу.
Я ти зараз грижу, дістанешся, то на докторів робити. Ну во вчи, вчи, ну хоч во забий, ну не поможе, не роби по-людськи, як має бути.
Ну то, дід, ну нащо мені то робити? Я так в житті не планую руками працювати.
Знаєш, скільки вже таке, як ти було, а мені дідо колись казав: Льоня, вчися робити, бо біда і багато, ти розумієш, то не можу зробити, але мені ти треба. Ну от, що ти встать, дивись, що понапорпало, понапорпало, як той пес.
Ну то я стараюсь.
Ще такого малий дивлю на тебе. Як мені колись сказав мій батько Ленін, не готовий ти, щоб ну, до виходу у вільне плавання. Ти є безпомічний, ти розумієш?
Ну та Льонь, ну розумієш, якби я от з самого дитинства жив би в селі, більше би навчився і то би все вмів.
Якби бабки був вона би була бабою, а якби діда була він був дідом, то що якби? Ти ще дуже там розплата, я в бабки. Що ти в бабки, ну і на пенсію кров, кишені, тебе пальці надресировані по кишеню глазити, а не до лопати.
Та що ти то всім говориш? Льоня, а що то сусід пішов щось там сіяти?
А? То миру селітрою підживляє пшеничу.
А ти чого так не робиш, так як він?
Я сам знаю, коли мені підживляти, коли мені не підживляти.
Та я просто цікавлюсь.
І ти мені не керуй, що за жити в селі, і на сусід вийшов, що треба йти вже робити, бо то люди будуть повідали. Ти розумієш, я казав, село то є того. Ногу в другому кінці сказали, що ще розби насмерть, розумієш? То як колись бабка моя такі садили раніше ту бульбу, йой вже садять, лети садити.
Що?
Кажу, я саджу після вже світ. Що ти мені будеш керувала, потім тих бульба не росте. Все за сусідом повторяти, ну що за мода?
Леонід, ти дома їсти маєш щось?
Що? Ти що, голодний з дому виходив, що?
Та братела, та щоб ти розумів, зараз в мене в хаті. Мар'яна сіла на дієту і вегетаріанці все записала, одну траву їсть.
Ти їй піди і скажи таку голубчику. Скажи, Марянчу, запам'ятай одне, нас з раю вигнали за яблуко, а не за жарну курку. Так що хай ще немає <laughs> тиво, ну, там сили не буде мало. І піде до доктора, та й бо ваший раз пішов до доктора, він йому каже, вам треба пропити желізо.
Ага.
А той не поняв, пішов, що пропив. Баняки, що желізо поздав, в хаті ніс нема. Кого курку си купив і є, що ти корови во теж їдять зелень, двічі які повипасали. Вона думає, що їй поможе. Я, що то за мода того молодняка пішла, курва, то зелень їсти. Там ніби моя мама би колись тату як настругала тої зеленини, та вона би в ту секунду з хати. Та хлоп хищник, він робить, він хоче м'ясо, де він має сили взяти 100 в траві?
І вона зараз ту зелень хаває вже 2 дня посрати нормально не може.
Ну,
Я їй кажу, давай я ту свічку вже буду пхати.
в наші силу все наїсть, їй ще дупа злепне, чекай, чекай, наша буде мала біду, там буде бушку пол пронесе, буде кожен день пила, а вона не поможе, бо то та зелень, воно ще робить як піна, воно заб'є кишку, що буде там роздувало всередині.